Тато, а чому кажуть один полі не воїн? Бо щоб перемогти ворогів, потрібна армія. А ти пішов до армії, щоб боротися з ворогами? Я пішов до армії, щоб захистити тебе, маму. Нашу землю. Щоб ти зростала щасливою у вільній країні. Тато, а коли ти повернешся? Тато, а коли ти повернешся?» Тисячі дітей, захисників нашої батьківщини, лишилися сиротами. Їхні батьки ніколи не повернуться додому. Ці діти потребують вашої допомоги. Доброчинний фонд територія життя.